Для «Голосу Америки» я Наталія Леонова. Громада містечка Лонг Біч побудувала свою власну велику стіну. Не з бетону, не з цегли і навіть не з дерева, а зі звичайних дерев'яних щепок. Захисники довкілля від огорожі довжиною сто п'ятдесят метрів та три метри заввишки у захваті. Велика стіна з мульча покликана у лагідний для довкілля спосіб захистити місцеву громаду від шуму та автотраси.
It is a nice looking wall, and instead of seeing trucks go by six or seven hours a day, we would not have to see them.
Така гарна стіна, там десь собі їздять трейлери, а ми нічого не бачимо і не чуємо.
Щодня цим шляхом проїжджають до п'яти тисяч вантажівок, які прямують від портів до залізничних пунктів сполучення. Влада міста Лонг Біч разом з власниками порту знайшли ефективний та дешевий спосіб захистити громаду від шуму та забруднення.
So far, this six hundred foot wall has cost about a hundred twenty thousand dollars.
Нам це обійшлося у сто двадцять тисяч доларів.
Стіна такого ж розміру з традиційного матеріалу, як, наприклад, бетон, коштувала б вдвічі більше.
And those trees and shrubs will actually suck in some of the pollution emitted from the diesel trucks and breathe out oxygen.
Дерева та кущі, якими обросте стіна, поглинатимуть шум і викиди з траси, а взамін даватимуть кисень.
Якщо ця стіна приживеться, її продовжать ще на півтора кілометра. Вчителі початкової школи по сусідству зітхають з полегшенням.
My P E class numbers are literally ten feet from the chain link fence, and it makes it very difficult to make instructions or teaching using the top of my voice so they can hear me over the traffic.
Я проводжу заняття буквально за два з половиною метри від траси. Треба кричати, щоб пересилити трафік та мої учні мене почули.
Цікавих вам проєктів та наснаги на їх втілення. Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.